Повертаємось до історії Людмили Миколаївни, яку грудневе підвищення пенсій оминуло. Ми пішли разом із нею до пенсійного фонду і виявилось, що жінка має право на перерахунок пенсії, але за іншим критерієм. Дивіться уважно наступний сюжет, можливо, і вашу пенсію можна підвищити.
У неї майже п'ятдесят років трудового стажу, а пенсія менша, ніж три тисячі гривень.
Це дуже зменшує розмір вашої пенсії.
Жінка чекала на підвищення у грудні, але їй не додали жодної копійки.
Так як було, так і є.
Чому пенсію в грудні не збільшили, хоча обіцяли?
Тут приходиться економити.
І кому слід чекати надбавки до пенсії у березні? Дивіться. Людмила Миколаївна йде до управління пенсійного фонду Шевченківського району міста Києва. Жінка хоче дізнатися, чому її оминуло грудневе збільшення виплат та чи чекати її на підвищення пенсії у березні. У неї вісімнадцять років понаднормового стажу. За нього пенсіонерка і сподівалася отримати чергову надбавку.
Мене цікавить, у мене по п'ятдесят років робочого стажу, і це є на підвищення. Е, за, ну, да.
З першого дванадцятого? З першого дванадцятого у вас підвищення не буде, тому що ви працюючий пенсіонер.
Виходить, Людмилі нічого не додали до пенсії у грудні, бо вона ще працює. І отримувати доплату за свої п'ятдесят років стажу пенсіонерка зможе лише після звільнення з роботи.
Якби вона зараз звільнилася, то в неї доплата складала сімдесят шість гривень чотирнадцять копійок.
Але на Людмилу Миколаївну в пенсійному фонді чекала й добра новина. Просто зараз вона має право на перерахунок пенсії за іншим критерієм, саме як пенсіонер, що працює.
Останній раз у вас зарахований стаж по тридцяте дев'яте дві тисячі шістнадцятого, отже, два роки пройшло, значить маєте право на перерахунок.
Да.
Виявляється, тим пенсіонерам, які продовжують працювати і відповідно збільшують свій страховий стаж, перераховують пенсію раз на два роки. Так, у дві тисячі сімнадцятому Людмилі Миколаївні додали вісімдесят гривень. Гроші невеликі, але для жінки навіть це відчутна допомога. Наскільки зараз збільшиться її пенсія, у фонді поки сказати не можуть.
Заява у нас заповнюється, ви не пишете нічого, я заповнюю з ваших слів і ваших документів.
Чиновниця заповнює заяву Людмили на плановий перерахунок і пояснює, усе робить спеціальна електронна система пенсійного фонду. Та наперед попереджає, надбавка буде невеликою, і ось чому.
Коефіцієнт заробітної плати в вашому випадку ось він, це індивідуальний коефіцієнт, і множиться на коефіцієнт стажу, в вашому випадку він також у кожного свій.
Стажу в жінки більше, ніж достатньо, а от із коефіцієнтом зарплати – лихо. Саме тому колишні колеги Людмили з удвічі меншим стажем зараз отримують набагато більші пенсії. Просто в них були вищі зарплати. Людмила ж працювала довше, але заробляла менше.
Це дуже зменшує розмір вашої пенсії, тому у вас невелика пенсія.
Невисока, тому що невелика заробітна плата була.
Остаточну суму перерахованої пенсії Людмила Миколаївна дізнається, коли отримає її на руки. Та чи не загрожує сьогоднішнє підвищення жінці тим, що її омине наступна індексація у березні? Спеціаліст фонду заспокоює, виплати піднімуть усім пенсіонерам, зокрема й Людмилі.
У березні місяці це має бути е, змінена нова середня, але як воно буде, ще ж поки у нас нормативних документів з цього приводу немає. Це е, підвищення, які в нас ідуть автоматично е, по законодавству.
І хоча про остаточні цифри говорити зарано, але за попередніми розрахунками у березні пенсія Людмили має зрости приблизно на п'ятсот гривень. Така новина втішає жінку, вона повертається додому чекати весни і нових виплат.
Хотілося більша пенсія, щоб було, ходили ми на роботу, і щоб була більша пенсія, забезпечені, щоб були краще, могли собі дозволяти, що ми хочемо.
Як кожен пенсіонер може сам підрахувати, наскільки збільшиться його пенсія у березні? Дивіться далі.
Перш ніж ми дізнаємось, коли, кому і наскільки піднімуть пенсію цього року, погляньмо, як завершилось наше опитування. На початку програми ми поцікавились у глядачів, як вони оцінюють перші результати пенсійної реформи. Отже, маємо такі підсумки голосування. Лише п'ять відсотків кажуть, що дуже добре, і вважають, що після перерахунку багато пенсіонерів отримали більше грошей. десять відсотків добре оцінюють реформу через те, що індексація виплат тепер буде регулярною. двадцять сім відсотків всіх опитаних незадоволені пенсійною реформою, бо виплати підняли не всім, у кого великий трудовий стаж. І більше половини наших глядачів, п'ятдесят вісім відсотків, оцінюють реформу дуже погано. Мовляв, мінімальна пенсія залишилася мізерною.
Постійно пенсії будуть зростати. Кожна людина, яка отримала пен-, призначила пенсію по загальному законодавству, вона щорічно буде збільшуватись. Або вона буде збільшуватись за рахунок прожиткового, зростання прожиткового мінімуму і мінімальних показників, або вона буде збільшуватись за рахунок перерахунку індексації з першого березня.
А зараз давайте подивимось, як же зростатимуть пенсії протягом року.
Упродовж дві тисячі дев'ятнадцятого року на українців чекають три перерахунки пенсій. Перше підвищення у березні торкнеться абсолютно всіх пенсіонерів. Ще два у липні та грудні проведуть у зв'язку з плановим збільшенням прожиткового мінімуму для тих, хто отримує мінімальні виплати. Так, у липні мінімальна пенсія зросте на шістдесят сім гривень і замість нинішніх тисячі чотирьохсот дев'яноста семи становитиме тисячу п'ятсот шістдесят чотири, а в грудні збільшиться ще на сімдесят чотири гривні, тобто в кінці року цей показник сягне тисячі шестисот тридцяти восьми гривень. Також у липні та грудні підвищать мінімальні пенсії особам з інвалідністю внаслідок війни та тим, хто отримав інвалідність внаслідок ліквідації аварії на ЧАЕС. Перша надбавка становитиме від ста п'ятдесяти до ста дев'яноста гривень, а в кінці року цим двом категоріям пенсіонерів додадуть у середньому від ста двадцяти двох до двохсот десяти гривень.
Мінімальна шахтарська пенсія у липні зросте на двісті одну гривню, а з грудня ще на двісті двадцять дві. На сто тридцять чотири з липня і на сто сорок вісім гривень з грудня збільшаться мінімальні виплати родинам, які втратили годувальника військовослужбовця. Учасникам бойових дій мінімальні пенсії підвищать на сто десять гривень у липні та на сто двадцять дві гривні у грудні. А вже на перше березня запланована індексація пенсій, яка відбудеться в рамках реформи і торкнеться всіх пенсіонерів. Виплати мають осучаснити відповідно до рівня інфляції та збільшення середньої зарплати в країні. За розрахунками, які дає на сьогодні пенсійний фонд, усім пенсіонерам збільшать виплати приблизно на сімнадцять відсотків.